Щіпаш!
Давай, братушаня, заїжджай!
Чуєш, я до тебе поки цими корчами доїхав, стойкам жопа.
Давай, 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 давай. Сміливо, давай, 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 давай. Все, хорош, глуши, приїхали.
Ой ти, Льоня! Що ти не бачиш, я впер?
А ти що, німена чи що? У бронепоїзді, я тобі говорю, хорош, бо.
Ой ти, Клемень.
Чоловіче, ти масло в якому році міняв?
Та яке завод поставив, на тому їду.
Ти думаєш, я хочу ковирятися з цим твоїм лайном? Я просив тебе як людину, возьми пижик, де хто йде.
Митруш, гай сюди. Здоров, хлопці! Ондо я вам металолому приніс.
Ай, Митруша, та ти єле дихаєш, мов, зо два кіла буде, ні?
Там же лісопед мене десь був. Дома мав тобі <coughs> прикотити.
То що це, дати пару гриваків тобі чи стаканюру вина вцідити?
Пляй холодненько.
Лиш ти, Митруша, дивись, бо це молдавське вино, один мало, два багато.
О, <laughs> дай Боже тобі здоров'я.
Щось ще нічого не успіли зробити, аж лухто вже смокче.
Да, в мене сьогодні весь день теж не було як пернути, не то що поїсти.
Чекай, в мене либонь щось тут було. О, може бути, ні?
О, я зараз би посьорбав би гаряченько.
Так, я буду з куркою, тобі яку робити?
Мені саму хорошу давай.
Ти з Жандрою вже говорив? Він тобі коли ту сотню думає вертати?
Ти ще за ті гроші говориш.
Чи він думає, що для тебе це не гроші?
Я вже давним-давно на ті сто доларів махнув рукою. Ти ж джандра, що ти з нього возьмеш?
Ні, ну від нього це можна було ожидати. Тобі ломати чи цілою?
Давай напополам, ти хорош.
Чуєш, то як брати, то він перший, вибач мене, а як віддавати, то обходи десятими дорогами.
Таке зараз життя. Хоч як лучше, получається, як завжди.
Тож так, що скрутися, крутися, що зробиш і на місці. Все на місці.
О, ай, гаряченьке, аж розморило. Лишай мою ту роботу, завтра буду робити.
Правду кажеш. Наробились так, що аж крижі болять.